Привіт. Сьогодні поговоримо про те, як я обезцінюю свою ж роботу. Так, я в'яжу і активно ношу те, що в'яжу, але для інших, крім себе і рідних людей, я в'язати не можу, бо вважаю, що роблю те не надто хороше. Мабуть, в голові засіла ще та критика матінки, що щось я зробила не так там. Нещодавно бачила відео дівчини, яка продавала кардиган за 7 тисяч. Я так не можу, бо роботу свою я оцінюю десь на 1% від пряжі або зовсім за акційну шоколадку. Що порадите мені?